Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо Kubota L1 18. Сьогодні відправляємо до нового власника. Неповнопривідний на 18 кінських сил в чудовому стані. Чудове лакофарбове покриття. Бачимо, що не затертий. Пробіг в нього 413 мотогодин. Хороша гума передня, хороша гума задня, гума оригінальна, ще японська, тому що маленький пробіг трактора, є кут нахилу горизонту, трохи вигорівша фреза, але в хорошому стані і хороші ножі. Їде він до нового власника за 5100. Для такого тракторця це дуже чудова ціна. Покажу його спереду. Шасі також не гниле. Ось такий от красень з дашком їде до нового власника. До речі, хто бачив відео цього власника з Черкаської області, який переробив трактор Кубота, який плаває. Тобто даний тракторець L1 18 також буде плавати по озері. Тобто на ньому будуть плавати на рибалку. Бачив в інтернеті його відео, переглядав. Він зробив конструкцію, що чіпляється ззаду і спереду, і дозволяє трактору плавати. Крім цього тракторця, є багато нових моделей, бо було два контейнери розвантажено. Вон, бачите, ще стоїть куча тракторів не складена. Телефонуйте, заїжджайте, знаходимося ми. Місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Чекаємо на вас. До нової зустрічі!